Всім привіт! Черговий відеоогляд вхідних дверей до квартири від одеського заводу «Страж». Це така їхня нова колекція, яка була виготовлена в цьому році. Вона має більш низьку ціну, чим зазвичай коштує «Страж», але досить таки гарні характеристики. Двері мають глибоке фрезерування зовні та зсередини. Зовні ми бачимо колір такий сірий, всередині двері білого кольору. Раму ми виготовили в чорному кольорі, такий чорний пісок. Рама повністю утеплена такою потужною мінеральною ватою. Основна перевага цієї двері – це три контури притвору. Коли ми закриваємо двері, у нас рахується один, два і третій контур притвору. Це дає нам ідеальну шумотеплоізоляцію, і ми не будемо чути сусідів і посторонніх шумів на коридорах загальних. Двері мають антизрізи. Хром-поріг, якщо забрати цю плівку, буде такий повністю ідеальний гладкий хром-поріг. Чорна фурнітура, турецькі замки даф, досить потужні замки, це аналог Калі, майже те саме. Тут верхній замок чотири оберти, нижній замок три оберти. Двері вписуються в сучасний дизайн, зараз дуже багато виробників роблять даний дизайн. Міжкімнатні двері, ось навіть у нас стоять в цьому дизайні повністю. Так що є дуже великий попит на дану модель, тому ми її і виготовили. Двері будуть на складі з лівими петлями, з правими петлями, розміри вісімдесят п'ять та дев'яносто п'ять. Ідеально підходять в квартири, в новобудови, в старі будинки. Пам'ятайте, що у нас є професійна доставка та монтаж дверей. Привеземо та встановимо вам вдома під ключ. Також у нас є ще цілий склад дверей, дуже багато різних моделей, напрямків, стилів. Найкращі ціни в Києві. Набирайте наш телефон або заїжджайте на склад Топ Двері Київ ю ей. До побачення.